Ну що, привіт! Надіюсь, зараз мене будуть дивитися чоловіки, а також обов'язково жінки, які дуже люблять готувати їсти. Бо на огляді у нас топ-3 ножичка для кухні. Так, починаємо з такого базового філейного ножичка. Тут сталь у нас 65Х13 із темлячком, накладочки із дерева, суцільно-металевий. Всього 400 гривень. Ви таке чули? Ви чули десь такі ціни, як у нас? 400 гривень за філейний, дуже якісний ножик. Код, до речі, 761. Запам'ятовуйте код і будете писати нашому менеджеру, щоб замовити. Саме ось такий класний кухонний ножичок. Так, далі для салатиків, для будь-чого підійде, в принципі, ось такий. Це реально універсальний кухонний ножичок. Сталь 65Х13, суцільно-металевий, накладочки з дерева. Тут у нас є темлячок, до речі. Що я пропустила? Що в цього у нас є відкривашки. Отак готуєте їсти. Там під настроєння, коротше. Коротше, ви поняли. Можна використати цю відкривашку. Дуже зручно, до речі. Так, і третій. Третій у нас, мені дуже цікаво, до речі, я би хотіла почитати в коментарях, для чого більшість використовує ось такі топорики. Дивіться. Ось такий топорик, дуже класний. Був випадок, коли чоловік писав для риби. Він хотів рубати рибу. Ось так от. Я йому рекомендувала ось такий. Ну, і він замовив. В принципі, це, я так розумію, для такого якогось масивного м'яса, там, для порубки м'яса, скажімо так. Це ось такий, дивіться. Тут у нього дуже грубе лезо, клинок суцільно металевий, накладочки тут із дерева. Уви, відкривашки на ньому немає. Тому вам прийдеться по-любому замовляти цей і ще якийсь із цих. Або цей, або цей, або всі одразу три. До речі, це дуже крутий набір виходить. Дивіться, ось цей топорик коштує 550 гривень, код для замовлення 355. А я говорила вам ціну ось цього чи ні? 380 гривень, код 762. Якщо я пропустила, то ось. Ось. 762, код 380 гривень. Дуже класний набір у нас виходить для кухні, такий, знаєте, базовий.
Базовий набір кухонних. І ще, я би б хотіла почитати в коментарях, які підбірки ножів ви хотіли би бачити частіше. Тому що у нас, в принципі, асортимент дуже великий. У нас є розкладушки, у нас є тактика, у нас є туристичні, кухонні, у нас є для самооборони, тобто, які би ви хотіли бачити у нас на сторіночці відео із підбіркою різних ножичків. Все, чекаю на ваші коментарі під відео, і я буду йти.